Коли ми 24 лютого зрозуміли, що почалась війна, ми почали думати, навіть намагатися щось прочитати в книжках, а що ми повинні далі робити. І різниця так, коли ти розумієш, що у тебе велика відповідальність за багатотисячну корпорацію, перш за все за студентів, і що ти повинна перш за все убезпечити дітей студентів. Так, починаєш робити те, що ти не планував, не знав і навіть не вмів, але ми всі дуже швидко вчилися, тому що ми розуміли, що у нас немає часу. І коли ми убезпечили своїх дітей, коли ми зрозуміли, що ми можемо якось контролювати ситуацію і працювати, все трошки стабілізувалося. Коли ми мали можливість перший раз приїхати в університет, ну навіть не приїхати, а пішки дійти, тоді ще нічого не працювало. Коли ми тут всі зустрілися маленькою командою, ми зрозуміли, все, у нас є ядро, ми починаємо працювати. І це було дуже важливе рішення, і все якось закрутилося. Ми почали працювати, головне, ми втримались. І це було головне, що ми могли зробити в той час.